Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні нашої допомоги потребує лялька Наталка. Вона покликала в гості своїх друзів та не встигає приготувати для всіх суші. А що ж таке суші? Це традиційна народна їжа японців, яка складається з таких інгредієнтів, як рис, водорості норі, риба, сир, огірки. Модна тенденція на японські страви стає все популярнішою в нашій країні. Багато українців замовляють суші з доставкою додому, але деякі самостійно опанували мистецтво приготування цієї страви. Ось і ми сьогодні спробуємо приготувати таку страву. Підготуємо наші пальчики до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику. Тісто ми розколотили, сковорідку розігріли. Ой, ладусі ладки, печемо оладки, невеличкі та пухкенькі, смаковиті, гаряченькі. Для роботи нам потрібен пластилін різних кольорів, стека. Зелений колір в нас буде водорості норі, білий рис, червоний червона рибка, жовтий сир. Розкочуємо пластилін в отакі ось ковбаски. Так, і далі розплющуйте кожну ковбаску ось такими рухами. Такі самі дії виконуйте з іншими шматками пластиліну. Отримуйте ось такі невеличкі млинці. Ось такі розплющені шматочки у нас вийшли. Починаємо збирати наші суші. На норі кладемо рис, потім рибку, обережно, та шматочок сиру. І починаємо обережно згортати наші суші. А потім треба розрізати стекою на невеличкі шматочки.
Наталка, дякую вам за допомогу. Надсилайте фото своїх робіт.